Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну звісно, ті, які військово зобов'язані там або в запасі. І так далі, всюди якийсь двіжняк почався. І скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть, поняли і захопляти і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росії Взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в, в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не п'яту, що вони не військові Плані вписується в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа ще така: Ух, ми ще за Росію. но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняла? Росія тут не головний взагалі учасник зла. Там Китай ще со своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо. Як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібно заробити тільки дистанційний, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Поняло там, а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші. І ми за це платимо зарплату. Про це все детально. В шапці профілі. у вас на це мало хто зреагує, молодці. Ні, хто ні, ну зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія. В Латвії, і Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: не видумай, що ти панікюра опять розірєш. Будь ласка, Понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.